Мабуть, хтось з вас дивився фільм, називається «Під замком». Історія про дитину, яка була паралізована, і її мама за цією дитиною дуже-дуже дивилася. Вона завжди їй давала кучу ліків, не жаліла ні коштів, нічого, щоб тільки все для своєї доньки давати. Ось, але в один момент ця донька узнає, що ліки, які дає їй рідна мати, вони предназначені не для неї, а для її собаки. І оказується, що вона паралізована не із-за того, що вона такою народилася, а вона паралізована по тій причині, що її мати зробила її паралізованою. Але все це прикривалося тим, що вона з нею заботиться, те, що вона піклується про неї, і вона хоче їй всього найкращого. Я не знаю, мабуть, в нашому житті є щось подібне. Гріх, він як та мати. Він виглядає дуже солодко, виглядає так, що він про нас піклується, виглядає так, що він дає нам все найкраще, але насправді він нас паралізує. Паралізує так само, як мати садистка паралізувала свою дитину у тому фільмі. Так само сьогодні і диявол паралізує людей гріхом. І гріх, він на перший погляд здається таким привабливим, класним, він яркий і хоче подарувати тобі багато емоцій. Але він забирає в тебе найголовніше. Він забирає в тебе рух, він забирає в тебе життя. І він тебе просто-напросто паралізує. І, на жаль, сьогодні дуже багато людей, вони паралізовані цим гріхом. І сьогодні я хочу вам розповісти історію, коли Ісус зцілив паралізовану людину. Одного дня в Капернаумі Ісус прийшов в одну домівку до своїх друзів, і про це дізналося багато народу. І коли люди про це дізналися, вони почали масами скупчуватись, щоб почути слова Ісуса Христа. І стало так багато народу, що просто не було ані чутно вже, а не видно Ісуса. І поміж цього натовпу з'явилося чотири друга, в яких був паралізований хлопець. Вони хотіли, щоб Ісус Христос цього паралізованого зцілив. Але була проблема, був такий великий натовп, що вони в п'ятьох не могли пройти через нього. І тоді вони не здалися, вони подумали і сказали, давайте ми перейдемо на задній двір, заліземо на кришу і розламаємо цю кришу і спустимо цього паралізованого до Ісуса Христа. Слухайте, це був не їхній дім, і вони на свій страх і ризик, мавши велику віру, пішли і спустили цього паралізованого.
Коли Ісус розповідав людям якісь істини, Він раптом побачив, що сипеться, щось сипеться, щось падає. І всі люди побачили, що криша розламлюється, і чотири друга спускають цього паралізованого. І коли цього паралізованого опустили, то Ісус сказав йому: «Прощаються тобі гріхи твої». Він не сказав йому: «Твої ноги зцілені». Ні, він йому сказав: «Друже, твої гріхи прощаються». І ви знаєте, в цьому народі були фарисеї. І вони подумали собі, як цей чоловік може прощати гріхи? Тільки Бог може прощати гріхи. Тому що вони не розуміли, що сам Бог спустився до них в тілі людини. І вони почали роптати на нього. Але Ісус, обернувшись до них, спитав, що легше сказати людині: прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи? І в кінці кінців Ісус зцілив цього паралізованого. І всі люди, весь натовп це бачив. Бачив, як паралізований встав і почав ходити. І вони прославили Бога. Цю історію я хочу розказати вам, щоб ви знали, багато з нас сьогодні паралізовані, на жаль. Паралізовані гріхом, паралізовані залежністю, паралізовані ще якимись речами, від яких Господь хоче вас позбавити. Але із-за того, що гріх, він виглядає настільки солодко, він виглядає настільки привабливо, люди в більшості йдуть широкою дорогою. В більшості люди вибирають піти випити, піти взяти, якщо тобі погано, то не знайти, в чому проблема, не знайти корінь, чому тобі погано. Але, о чудо, на наступному тижні ця біль знову появляється. І ти робиш це знову. Або ти прибігаєш до якихось інших видів, які зможуть, так сказати, заглушити твою біль. Але знову і знову ти розумієш, що ця біль, вона вискакує. Знову і знову ти розумієш, що ті шрами, які є в тебе в серці, ти не можеш їх заживити. І що би ти не старався робити, знову і знову вони з'являються. І коли ми чуємо, що є Бог, який тебе любить, який за тебе віддав найдорожче, який за тебе постраждав, щоб ти мав вічне життя, ти зразу думаєш, ні, цей Бог не для мене. Але насправді ми не усвідомлюємо ту велику, велику потребу, яку ми маємо в Ісусі Христі. І правда в тому, що в кожного з вас є свій Бог, якого ви собі зробили. Для когось Бог – це слава. І він живе заради слави, він живе заради уваги. В когось Бог – це гроші.
І так само він робить все для того, щоб цей Бог тільки зростав в ньому. Але проблема в тому, що коли людина досягає цієї точки, коли вона отримала те, що вона хотіла, отримала славу, гроші, популярність, визнання, ми чуємо такі новини, що ця людина взяла і покінчила життя самогубством. І люди в шоці, вони питають, ну як так? У цього чоловіка було все. Навіщо він закінчив життя так? Друзі, насправді все дуже легко. В нас є велика, глибока необхідність в Бозі, який зможе нас наповнити. Але ми, не усвідомлюючи цього, слухаючи ворога, якого ім'я диявол і сатана, ми думаємо, що щось інше зможе в нас закрити цю дірку. Тому люди пускаються в безліч марнотратств і в безліч речей, які вони знають, що це погано. Всі тобі кажуть, друже, не ходи туди. Батьки тобі казали, ще хтось тобі казав. Але із-за того, що воно виглядає так круто, так привабливо, пафосно, ти все одно йдеш і наступаєш на ті ж самі граблі, на які вже наступали сотні років інші люди. І це всім відомі речі. Але, друзі, я тут для того, щоб дати вам надію. Я тут, щоб сказати вам, що є звістка любові, є звістка добра. І вона полягає в тому, що Бог вас так сильно всіх полюбив, кожного з вас, друзі, незважаючи на ваше минуле, незважаючи на ваші шрами, які є у вас в серці, Бог так сильно вас полюбив, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто в нього повірить, незважаючи ні на що, незважаючи на те, скільки ти поганого чи скільки ти доброго зробив, кожен, хто повірить в нього, буде мати вічне життя. Питання, якщо ми можемо мати вічне життя, то значить ми можемо і померти. І ми можемо померти без Бога. І коли ми підемо з вами в вічність без Бога, Біблія нам каже, що ми попадемо в те місце, де вогонь не угасає і червь не вмирає. Місце без Бога, життя без Бога, вічність без Бога – це дуже страшно. Насправді ми не бачимо, скільки Господь кожен день для нас робить. Насправді ми не усвідомлюємо, скільки раз ми вже могли загинути, але із-за того, що Господь про вас піклується особисто, Він знає і кожного з вас по імені, ви ще тут на землі. І Господь дає вам шанс. Він каже сьогодні до вас, якщо ви хочете примиритись зі мною, сьогодні цей час.
Якщо ви хочете серйозно задати собі питання, для чого я на цій землі, яка моя ціль, куди я йду і навіщо я тут народився, то відповідь дуже проста, друже, у кожного з вас є ціль. Кожен з вас унікальна людина з особистими талантами та дарами. Немає жодної людини такої, як ви. І у вас у кожного є потенціал, закладений Богом ще до вашого народження. Але із-за того, що ми обираємо життя без Бога, ми не можемо реалізувати це. І ще гірше, ми йдемо в вічність без Бога. Ми йдемо на смерть, ми самі, самі себе прирікаємо. Ісус каже, що проблема в тому, що світло прийшло у світ. Світло – це Ісус. Ісус прийшов у світ. Але люди не прийняли цього світла. Люди розіп'яли Ісуса Христа. Вони Його не прийняли. І не розпізнали це світло. Але, друзі, сьогодні ви можете це світло прийняти в своє серце. Я вас не хочу заставляти, ні. Я вам хочу лише дати інформацію, яка критично необхідна кожній людині. А що робити з цією інформацією, вирішувати вам. Я не можу за вас вирішити, куди вам сьогодні піти, чи скільки вам сьогодні лягти спати. Так само і ви. Ви за мене нічого не можете вирішити. Але треба усвідомити наслідки життя, яким ми живемо. Якщо ми живемо без Бога, прямо Біблія нам каже, наслідки будуть поганими.